Да?
Поэтому я думаю, что они планируют как раз наступать на операцию через три-четыре месяца, когда все подсохнет.
Проявился и киевский режим, который при полном попустительстве своих западных спонсоров открыто поддерживает террористические группировки.
А тебе не кажется, что мы слишком оптимистичны? То, что они делают, это, кстати, еще советская классика.
И у нас очень сильные потери, большие потери. Если воевать дальше, ты натыкаешься на необходимость проводить мобилизацию резервистов.
У меня вопрос, а Трамп отвечает за свои слова или его авторитет Зеленский спускает в унитаз?
Вот обломки фюзеляжа или что там, но разнесло. Вот фюзеляж на трассе валяется.
Выходите! Выходите! Выходите!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І тут ми вам розкажемо про те, як по всьому світу росіяни втікають від українців і бояться, що ми їх дістанемо на будь-якому кінці світу, і це правильно вони роблять. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих, які стали грозою та страхом для всіх росіян, тобто українську армію. Ми підтримуємо збір для групи інженерного забезпечення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Хлопці і дівчата, виходячи із Курщини, вийшли із пошкодженим позашляховиком, який треба відновити. А ще треба придбати пульт та необхідні деталі, тобто окуляри для еф пі ві-дронів, для того, щоб на українській землі їм взагалі неможливо було перебувати. Тож дивіться нас, слухайте і шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. І я, до речі, знаєте, що найчастіше останнім часом думаю, про що говорю так про себе. Господи, Господи, будь ласка, не дай нам стати імперцями, бо інколи росіяни так розказують про нас, що особисто в мене росте корона висотою з Говерлу. Значить, давайте перерахуємо. Ми напали на Росію, ми причетні до повстання в Сирії, ми планували напасти ще й на Білорусь, а тепер ми ще й в Африці. І коли ми все це встигаємо? А річ в тім, друзі, що ми володіємо, ну точніше, наші військові володіють унікальними знаннями та вміннями бити росіян. І там, де є їхні приватні військові компанії, їхня присутність, ми ці знання передаємо силам, які борються із росіянами. Тобто б'ємо їх на всіх континентах.
Нерегиональные игроки и сегодня продолжают попытки дестабилизации региона. Среди них, помимо бывших колонизаторов, недавно проявился и киевский режим, который при полном попустительстве своих западных спонсоров открыто поддерживает террористические группировки.
Але це ще не все. Ще є додаткова небезпека для росіян від присутності українців в Африці. Виявляється, ми дружимо із африканцями, тому що президент Зеленський збирається зробити бомбу. Ту саму, до речі, про яку росіяни, як правило, говорили, що ми вже створили брудну бомбу, але ж ні, насправді ми шукаємо зв'язки у Африці, ну а далі вже побачимо. Зрештою, вони нас самі спровокували. І знаєте що, я знала і бачила тут в нас, в Україні, як під росіянами буквально горить земля під ногами. Але я якось не очікувала, що це ж прокляття на них перекинеться і на рідній землі. А може, Росія просто відторгає росіян? Хто знає. Одним словом, в Карелії спалахнув один із найбільших суднобудівних заводів Російської Федерації. Площа загорання становить півтори тисячі квадратних метрів. За попередніми даними, причиною цієї пожежі став вибух газового балону. Дивно, раніше в них все палало через те, що вони просто палили в неположених містах. Пожежа спалахнула в одному із корпусів, в новому із корпусів заводу, який входить у топ найбільших самої Російської Федерації. При цьому будівля почала плавитися від, від жару. Цей завод виготовляє суховантажі, судна формату «Річка, море» і не тільки. Тож, згадуючи нетонучу класику висловлювань воєнного злочинця Путіна, що сталося із заводом? Правильно, він потонув. Потонув у полум'ї.
Людей, выходите! Выходите! Выходите!
Прикинь бы, я спал бы там. Ебать, всё, да.
Але із приємного на цьому чорна полоса для росіян та Росії не закінчується. Тому що є в нас і жирний жир, який стався вчора в Росії. От просто так, там так в одну мить хоп і мінус стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Літак просто гепнувся об землю в Іркутській області. Надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник Ту двадцять два М три зазнав аварії під час планового польоту. Попередня причина інциденту – це просто технічна несправність. Екіпаж із чотирьох людей зумів, на жаль, катапультуватися. Щоправда, в результаті приземлення один льотчик все ж таки гепнувся і став двохсотим. І от росіяни кажуть, постійно стверджують, що це ми порушимо якесь псевдоперемир'я, б'ємо по їхній енергетиці у той час, як самі її ламають, бо при падінні бомбардувальник зачепив ще й лінію електропередач, і у двох навколишніх селищах зникла електрика. Тож виходить, що Росія знову бомбить Росію.
Вот обломки фюзеляжа или что там, ну разнесло. Вот фюзеляж как раз валяется. Какие алюминия, блядь, валяются. Там дальше вообще пиздец. Вот он горит всё. Я ебать. Повсюду вон у них.
Але знаєте що? Навіть після всього побаченого, після всього, що ми вам показували і доводили, я все ж таки маю перепросити в свого глядача. За всі роки моєї роботи в рамках антипропаганди, коли я ненавмисно чи навмисно, але вводила вас в оману, кожен раз сміючись над росіянами за їхнє озброєння аналогов нет. Бо я й гадки не мала, про що я говорю, і викривляла дійсність. Адже у росіян є дійсно, абсолютно без іронії, зброя аналогов нет. Новітні антидронові розробки були помічені в російському Шебекіному, Шмякіну, Шемякіному, що, власне, знаходиться на кордоні з Україною. Там багатоповерхівки захищають від дронів сітками. З одного боку, так, я знаю, мій допитливий глядач скаже, що такі ж сітки використовують на фронті і будуть праві. Так, я розумію, що так чи інакше ці сітки, вони обов'язково дають такий люфт можливості захистити самі будинки. Повибиває шибки, але в цілому будинок залишиться навіть після прильоту дронів. Але в мене все одно виникає декілька банальних питань. Ну, по-перше, найпростіше, а де поділись системи протиповітряної оборони, це раз. А по-друге, чи не замислюється в Шебекіна, Шмякіна, Шмімякіна про те, що, зачекайте, ви ж мали Київ за три дні брати. Це ж взагалі не мало з вами відбутися, у вас мав розпочатися парад перемоги на Хрещатику. А тепер хм-хм-хм, в нас стоять антидронові сітки. Здобули.
Даже что хотят разбирать, но боятся ребята.
Ну і ще один, знаєте, такий цікавий парадокс часу я помітила. У двадцять другому році, коли нас прийшли і рятувати, і демілітаризовувати, пробачте, але в нас ледь не в буквальному сенсі була гола дупа.
Зброї нуль. За свідченням військових, в перші дні в нас просто закінчувались банально ракети. Все, вони були поштучні. І тим не менше, нас треба було, за словами Путіна, демілітаризувати. Через три роки повномасштабної війни, коли в нас є все, Соловйов із сумом констатує, що в нас зброї стільки, що її вистачить буквально на кожного росіянина. Тобто Росія сама спровокувала українську мілітаризацію. Ну хіба не дебіли? Але не заради похвали все це каже путінський абсос, а тому, що банально хоче виправдати продовження бойових дій зі сторони Росії. Все очевидно. Очевидно, що росіяни на одному місці вертіли пропозиції Трампа щодо припинення війни, перемир'я. Ну а крайні маємо бути ми. Ти ба, яка Україна упакована, ще може й в новий наступ на нас піти.
Что мы слишком оптимистичны. То, что они делают, это, кстати, еще советская классика. Активная оборона. И делают они абсолютно по, по уставу.
Нет, я в этом случае ничего...
Но вот я видел, смотрел, чё-то у них снарядов не то, что никакого голода нет, в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наша П Т Т Х. И Богдана очень неплохая, и Цезари французские очень неплохие. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет. Плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует. И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже оприходуют. Мы говорим о беспилотниках. Но два миллиона-то они в год производят, а готовы и пять.
Я как раз сказал, что одна из основных вещей, которые мы не решили...
А то, что они делают сейчас, то, что они ждут, они ждут, когда закончится подготовка молодых. Я думаю, что там никакие не пять тысяч, не десять тысяч, я думаю, что там больше. И я бы не скидывал со счетов, потому что они как раз не верят ни в какое перемирие. Они считают, что Европа их будет поддерживать, поэтому я думаю, что они планируют как раз наступать на операцию через три-четыре месяца, когда все подсохнет.
Да?
Они, послушай, мы до сих пор не видели большое действенное применение их авиации. Она у них есть, переданная Западом. То есть есть и эф шестнадцать, есть и Грифоны, есть и Миражи. Ну, судя по всему. Опасно, они опасны еще, они очень опасны.
Нет, я как...
По-перше, ніколи, ніколи, ніколи в житті не можна довіряти російській пропаганді. Але, по-друге, я згадую, що, зрештою, це ж вони саме перші заговорили про захід на Білгородську область. Тож, може, вони щось знають. Але чи є їм чим відповісти? Ну, я скажу, що так, але по факту, якщо підраховувати більш ретельно, то самі російські пропагандисти стверджують, що воювати в них більше ніким і тупо нічим.
Короткий підсумок трирічної С В О. Поки Путін мне яйки Трампу і затягує сам процес перемир'я, його хлопчики дохнуть із такою швидкістю, що поповнення просто не встигає народжуватись, виростати та потрапляти на український фронт. Затягування бойових дій неминуче змусить Росію і до чергової мобілізації. Не прихованої, не часткової, а прям мобілізації, бо треба поповнювати резерви. А це автоматом потягне чергове масове збурення рабів, буде вимивання і нестача кадрів, додаткові витрати і суцільні збитки. Тобто, в сухому залишку у Путіна нині є два варіанти дій – продовжувати воювати чи спинити війну. І кожен із двох варіантів так чи інакше веде його до поразки.
Если продолжать воевать дальше, а многие наблюдатели, некоторые, в кавычках, аналитики говорят о том, что мы можем воевать до бесконечности, это ерунда. И у нас очень сильные потери, большие потери. Если воевать дальше, ты натыкаешься на необходимость проводить мобилизацию резервистов, такую же, как осенью две тысячи двадцать второго года. А это смертельная, смертельная опасность для Российской Федерации. И делается все нашими верхами, чтобы призывы резервистов э, не проводить, потому что вооружать их нечем будет. И снабжать будет нечем. Им все придется опять закупать, как в той первой волне. А сейчас на четвертом году вот этой кампании, это, что называется, чревато.
Треба шукати якісь варіанти. Треба придумувати, як виходити із складного становища. М, бінго, знайшлось. От, суки, ці тварі українці коварні. Ці маріонетки непідконтрольні, ці шістки неконтрольовані. Росіяни в паніці. Вони так і не розуміють, то Зеленський у власності Трампа чи ні? Ми сателіти, раби, чи хто ми, чому ми не слухаємося нікого? То може Трамп наказати щось Зеленському чи ні? Ну, ну давайте вже розберемося. Вашингтонський обком зовсім став якийсь безхребетний. Може, нарешті вони змінять цього наркомана проклятого із Києва? Бо наскільки можна, ну Москва ніяк не може виграти цю, цю війну. Ну що то таке?
А Трамп отвечает за свои слова или его авторитет Зеленский спускает в унитаз публично? И Трамп раздражен. Реакция какая-то будет Белого дома, Вашингтона? Американцы что, украинские терпилы? Пусть в том или ином виде американская администрация, значит, меняет Зеленского на более договороспособную фигуру, которая хотя бы будет отвечать за те обязательства, которые американские переговорщики публично берут на себя.
Ну, да. Ну, сколько можна? Ну.
Как они там кого-то сменят, если они даже сделку по минералам не могут с Киевом заключить?
А давайте змінимо наратив. Ну, нехай буде вже Трамп маріонеткою Зеленського. Ну, що то таке? Бо куди не плюнь, скрізь щось не складається із темниками і наративами самих росіян. До речі, в мене на цю тему є ще один приклад, тому що у росіян траур. Траур, скільки б вони не знімали сюжетів, скільки б програм, брифінгів не випускали, ніхто, ніхто у світі не вірить, що на їхній Курщині відбувалося хоча б щось віддалено схоже на нашу трагедію в Бучі. Зґвалтовані російські бабки, що дають коментарі, розп'яті діди, що воскресають та плачуть на камеру. Місцеві, які були забуті власною владою, що вже збирались брати українське громадянство під впливом оточення Збройних сил України, бо так їм все подобалось, тепер, звісно, розповідають про українських нациків-карателів. Нічого не стрельнуло. Світу тупо байдуже плювати на побрехеньки Кремля. Інша справа – це підтримка України. Цього року в нас вже треті роковини трагедії Бучі. Як і завжди, світ про це пам'ятає, засуджує та продовжує розслідування для того, аби встановити винуватців, ну а згодом їх і покарати. Напередодні навіть російське ем зе ес вийшло із викривальним анонсом. Україна в переддні роковин готує власну виставу. Правда, роковини пройшли, спектаклю немає. Ну, а Марія Захарова, як і завжди, знову в дрова.
Сейчас будем видеть очередной спектакль. Я сказала, для чего он режиссируется сейчас. Для того, чтобы а, снабжать вот этой самой зомбоинформацией тех граждан Украины, которые продолжают еще верить киевскому режиму, для того, чтобы, опять же, снабжать зомбоинформацией граждан Европейского Союза, у которых из кармана продолжают вынимать последние уже миллиарды на поддержку киевского режима. Вот для этого нужны эти спектакли.
Давайте так коротенько підіб'ємо підсумки. Притому безвідносно навіть для нас. Просто про них, що ми дізналися про росіян за останні роки. Вони обмінюють життя своїх дітей та чоловіків на лади та квартири. Пускають до своїх дітей в школи педофілів та зеків, що нині перевдяглися у форму російської армії. І в окремих регіонах це те, що все попереднє плювати, а те, що мене справді обурює. В деяких російських регіонах вони піднімають питання масового вбивства вуличних тварин.
Вони теж нацики? Демілітаризація, денацифікація, про що йде мова? Росіяни, ви взагалі хто? Я ніколи в житті не могла зрозуміти, навіщо в світі існують змії, тарантули, кліщі та росіяни. Ну, а тепер російський пропагандист Мардан ще й вне себя того, що в Сибіру будують дорогий притулок для собак. Тобто вбивству масовому на сотні тисяч своїх він не обурюється. На полон сотень тисяч, десятків тисяч своїх наплювати. Гроші стали поперед горла цьому пропагандисту. Тож я щиро сподіваюся, що коли-небудь ця гнида зустріне десь у дворі стаю бездомних собак.
А, сегодняшней программы становятся чиновники города Новосибирска. Господи, как же хорошо, как же хорошо. Сибирь-матушка, Сибирь-матушка. Чего у нас Сибирь-матушки? Значит, в Сибири-матушке а, денег, денег, как у дурака фантиков. Ну а как? Ну, Ломоносов же в свое время сказал, что... Бога... Нет, как же он говорил? Б... Сибирью богатство России прирастать будет. Не будет, Михаил Васильевич. А, значит, богатство Сибири спускается в унитаз. О чем идет речь в данном случае? Значит, в Новосибирске, в Новосибирске решили построить, вы не поверите, а, приют для бездомных собачек за семьсот девяносто миллионов рублей. А я просто хотел бы напомнить, что норма предоставления площади жилого помещения в собственность или по договору социального найма а, составляет в Новосибирске сегодня восемнадцать квадратных метров общей площади жилого помещения на каждого члена семьи, на семью из трех и более человек. По итогам третьего квартала двадцать четвёртого года стоимость одного квадратного метра жилья в новостройках в Новосибирске составила сто сорок шесть тысяч рублей. Путем нехитрой математики получаем, что на одного человека нужно в среднем два миллиона шестьсот двадцать восемь тысяч рублей. То есть почти в два, два раза меньше, чем на, так сказать, место в этом пентхаусе для сибирских собачек. Внимание, вопрос. Внимание, вопрос. Ну, точнее, вопрос этот нужно задавать, ну, кому? Значит, контрольно-ревизионному управлению, ну, наверное, даже не губернатора Новосибирской области, а, наверное, уже кого-то из федерального центра. Может быть, может быть, Следственный комитет заинтересуется. Не уверен, конечно, тут вроде мигранты не фигурируют никак. Вот, но вдруг, может быть, прокуратура удивится.
Це дивовижно. За будь-якої нагоди і цей Гаспарян просто стучать на своїх. Просто хай всіх знищать. А я теж. За те, щоб гроші діставались тваринам, а не росіянам, бо росіян не шкода. А якщо їх віддати чиновникам, то вони все пустять на що правильно? На війну. Але що цікаво, знаєте, ще росіяни війну не програли, ще мир не підписали. А вже чомусь пропагандисти готують сані влітку і думають, як будуть змінювати інформаційне наповнення своїх Z, точніше СВОшних телеграм-каналів і не тільки. Я, звісно, знала, що пацюки завжди першими втікають, але що так швидко, я аж сама трошки здивувалась. Один із найзлоєбучіших ватників, Рибар, передрік вже занепад зет-каналів після зупинки бойових дій. За його словами, скоро хайп на крові та трупах стане нікому не потрібен, тож треба буде переформатовуватись. Цікаво, про що ж тоді будуть писати ці зетники? Про розсаду та садівництво? Книжковий клуб відкриють? Про що вбивці, мародери, гвалтівники можуть розповідати ще? Не дай Боже, про проблеми Росії.
Воинов демобилизуется и в духе «я там был, я воевал» начнут вести еще большее количество милитари ресурсов и тем самым вызовут отторжение у основной части аудитории к милитари ресурсам как таковым. Конечно, многие будут переориентироваться, но остальные, особенно те, кто хайпует на конфликте здесь и сейчас, они лишатся главного топлива для продолжения конфликта. Поэтому вопрос а, будет решен сам по себе. У кого-то отвалится аудитория, кто-то окажется просто не к месту и выдавлен с рынка по естественным причинам. Те же, у кого есть возможность переориентироваться, они переориентируются уже сейчас. Мы, допустим, еще с двадцать второго года, с конца приняли решение, что долю новостей по специальной военной операции мы уменьшаем на канале до тридцати-сорока процентов сперва, а потом будем доводить до двадцати процентов, потому что необходимо все же концентрироваться на других конфликтных регионах.
Так на родину ж напали. Страна в опасности. Мобилизация, все кинуть на войну, вы что? Нет, нет, мы готовимся к тому, чтобы освещать другие новости. Ось і все, що треба знати про переконання, про мотивацію, про ідеали самих росіян. Ну і звісно, як і завжди, я вам нагадую, що для нас украй важливо це нищити цього ворога, щоб вони не думали, що в них є якесь майбутнє поза СВО. Ні, маємо стерти всю цю орду. Як ви мене питаєте? Дуже просто. Треба підтримувати військових і обов'язково задонатити на наш збір для відновлення автотранспорту, купівлі пульту та окулярів на еф пі ві-дрон. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!